Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене розпаковка фіалок від магазину Flowersi, який знаходиться в Одесі. У мене до війни були фіалки, але коли ми виїхали, вижили тільки орхідеї і пеларгонії. Фіалки загинули. І я вирішила знову повернутися до фіалок. І замовила мінічки. І зараз буде розпаковка. Ми з продавцем домовилися, що вона вийшла їх, коли буде температура вже десь більше 10-12 градусів. Ну, сьогодні у нас плюс 15, вона мені їх вислала, сподіваюсь, буде все гаразд. І зараз будемо розпаковувати. Вона ще подаруночки вислала. По-перше, посилка прийшла з утеплювачем. Вона їх утеплила. Мені це дуже сподобалося. Бо коли ще до війни я теж, коли людям відсилала, я завжди утеплювала свої квіти. Людина теж утеплила їх. Це дуже. Бо я вам в кінці відео покажу фіалки. Я замовила теж у фіалка вода. І ми теж домовилися з нею, що вона вийшла їх, коли буде більше теж 10-12, це ж наприкінці тижня повинно було бути. Але вона мені вислала серед тижня і саме в той день, коли була нульова температура. І що з ними сталося, я вам покажу. Якщо ми домовлялися з цією людиною, що буде вже тепла погода, я проплатила ці фіалочки. Ні, чому вона їх вислала так серед неділі, коли ще були морози? Ось з людиною ми домовилися, що коли буде тепла погода, вона тоді і вишле. Мало, і вона ще й утеплила їх. Зараз. Їх тут багато, дуже гарно замотано.
Ліловий сніг. Тут я вже деякі розпакувала, дуже гарні діточки. Дуже. Сподіваюсь, вони не замерзли. Це міні, полуміні я замовила, бо ми винаймаємо житло, місця мало, тому я вирішила мінічки хоч замовити, хоч трошки, щоб було фіалок, бо великі нема куди розміщати, бо в мене ще орхідеї мої, я ж забрала з дому, пеларгонії, і вирішила трошки мінічок замовити, щоб, ну, люблю я фіалки. Запаковувати важко, а розпаковувати <laughs> ще важче. Ось так. Дуже гарні дітки. Замовляла я фіалки наших селекціонерів. Як сказати, рашистських вже не замовляла. Хай рашистські покояться в стекловаті. Треба підтримувати наших селекціонерів. Якби не були гарні фіалки рашистські, але треба наших українських селекціонерів підтримати.
Ну, всі я не буду показувати, я їх розпакую, бо це дуже багато часу займе. Я їх розпакую і потім покажу всі діточки, які я отримала. Отак ось. Закінчила я розпаковку і хочу показати цю красоту. Дітки неймовірні, гарні. Це, нагадаю, це магазин Flowersi. Дуже гарні дітки. НК дівчинка. І дякую дівчатам, що вони подарунки поклали. Дуже дякую за подаруночки. Вони 4 сорти мініфіала поклали. А ще я була у захваті. Це я замовляла укорінений листик. Вони прислали мені, я дуже їм вдячна, дуже. Вони прислали листочок з дітками. Всі, що я замовляла, просто укорінені листики. Ось всі листики з дітками. Все, діточки. Листочок. І це я купувала як просто укорінений листик. Є ось листик, та укорінений, поки що без діток. Але взагалі вони прислали мені листики вже з дітками. Дякую їм дуже. Мені сподобався цей магазин, бо якщо порівняти з тим, що я до цього замовляла, я була в шоці. Коли я розпакувала, вони були в гарному стані. Але не порівнятися з цими дітками. Ці дітки набагато гарніші, живіші і вигляд у них здоровіший, ніж я замовила у іншого продавця. Я замовила у Зої Герасимчук.
І ми з нею домовилися по телефону, у розмові, що зараз ще на той момент була температура дуже низька, а іноді 0, що буде в кінці тижня там уже плюс 13, ну, вже дуже така температура, і 15, і вночі там 7, 10, 12, що вона вийшла їх мені вже, коли буде температура, яка вже, ну, при якої можна відсилати вже квіти. Але вона з якогось перепугу, переляку відіслала, навіть не подзвонивши мені нічого. Я дивлюся, посилка мені йде. Думаю, звідкиля, вроді ж не, ну, ми не домовлялися, посилка повинна була наприкінці тижня бути, а тут серед тижня. Я дивлюсь на температуру, а 0. Ну, я в шоці була. Я в неї замовила теж міні, полуміні, дуже так, немаленьке замовлення. І що з ними стало на другий день? Я їй написала, да, все гаразд, все добре, воно дійшло, да, воно дійшло. Але на другий день я була в шоці. Я їй написала, і зняла відео, і на Viber відправила стан цих фіалок. І на пошту написала, що дивіться, ну, я вважаю, це її вина, тому що ми не домовлялися в нуль висилати. Ну, звініть, вибачте, яка, <laughs> той, хто займається квітами, ну ніхто в нуль не вийшле ніколи. І я зараз вам покажу і ці фіалочки, які вона мені вислала. Вони були гарні. Ну, дітки не порівняти з цими дітками. Ці дуже гарні, я просто а ці ось такі діточки, і вони всі замерзли. Я їй вислала це відео. Всі мерзлі, геть все змерзло. Все, листик. Це ось листик. Ну, все померзло, все вірно, мерзле. Це такий листик. Все мерзле. Ну, я так думаю, що воно перемерзле. Хоча на одному листику я теж вислала відео, мабуть, чи мучниста роса, чи ну, щось вона така в білому нальоті був листочок. Я їх вже обробила. Ну, ось, дивіться, ну. Ну, чого ти мені їх в нуль вислала? Ну, вибачте, у мене гроші отак от не валяються.
Ну, ось така і цю красоту. Ну, сподіваюсь, вони не перемерзли, бо була дуже гарна температура. Ось така. Таке моє замовлення. Дякую магазину Flowersi за їхню працю. Дуже гарні в них дітки, листочки. Дякую їм. Дякую вам за перегляд. До наступної зустрічі!
Ось що з фіалками зробилося, я не знаю, що це. Усі фіалки. Всі пропали. Ось білий нальот. Все в білому, це що? Вони у вас всі заражені. Всі листя білі.